Для заповнення діагностичного звіту зі спостереженнями, наприклад, через електронне направлення, відкриваємо направлення, гортаємо донизу, натискаємо «Додати діагностичний звіт», заповнюємо коротке заключення, це можуть бути показники нашого дослідження, та натискаємо «Створити чернетку». Після чого гортаємо нижче, і тут ми можемо побачити блок роботи зі спостереженнями. Тут ми можемо додати спостереження вручну, вказавши код або його назву, обираємо потрібне спостереження зі списку та заповнюємо потрібним нам значенням. Можемо скопіювати спостереження з вже існуючого спостереження разом з показником. Або обрати шаблон спостережень, який ми створили раніше, натиснувши «Створити шаблон». Також для роботи за дев'ятим пакетом для лабораторії для зручності є кнопка «Додати за послугою». І ми бачимо, що відкривається вікно, яке пропонує нам додати ті спостереження, які підходять до цього коду діагностичного звіту. В даному прикладі аналіз сеча, і ми бачимо, які спостереження ми можемо додати. Зліва обираємо галочками саме ті коди, які нам потрібно, заповнюємо значення та натискаємо «Додати». Спостереження додано, і далі ми можемо підписати наш діагностичний звіт. Після підписання діагностичного звіту відбувається погашення електронного направлення.